Всім привіт! Закінчується цей безумний для України 2002 рік. Цей рік був наповнений багатьма розочаруваннями, багатьма втратами. Але я дякую Богу, що являюсь частиною живої церкви, живого Бога. Я можу нести надію людям, чим займається церква, чим займається місія церкви Слово Боже. Що я не просто прихожанин, ухожанин, не просто член релігійної організації, але я частина Божої сім'ї. Я маю честь служити Богу разом з самими найкращими людьми на планеті, з учнями Ісуса Христа, з Божими дітьми, як написано в Біблії, з тими, кого весь світ недостойний. І я дякую, що багато людей завдяки служінню нашої церкви отримали нову надію на краще життя, надію на спасіння душі, надію на відродження, і віримо, що в наступному році перемога буде на всіх фронтах, на духовному, на воєнному фронті, на дипломатичному. Адже перемога отримується не завдяки зброї, не завдяки іноземним ресурсам, а завдяки саме перемозі в духовній війні. І як написано в Біблії, що Господь володіє серцями правителів. І я знаю, що якби не підтримка Господня, то б ми не мали підтримки такої світової, фінансової, воєнної, політичної, дипломатичної. І це все, я вірю, теж завдяки Господу, завдяки тому, що наша країна, вона дотримується, все ж таки намагається дотримуватись Божих стандартів. І головне не пустити темряву, яка є назовні, адже сьогодні знов була ракетна атака, ракетні обстріли, знов енергетична сфера, вона зазнала руйнувань, але ніщо не може зупинити світло Божого Слова. Тому закликаю вас приєднуватись до церкви, до живої церкви, ставати дітьми світла, нести світло цьому світу, світло спасіння. І хочу помолитися за кожного захисника, який по прикладу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, котрий віддав життя за кожного з нас, так же само вони віддають життя на фронті за спасіння своїх близьких, рідних.
За спасіння кожного. Алілуя, дорогий Отець Небесний, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за всі життя, за ті всі чудесні історії, котрі ми чули, про чудесні спасіння, і ми віримо, що Ти волієш, щоб кожен він був спасений, щоб кожен отримав надію, щоб кожен отримав нове щастя. Господи, благослови нас, Господи. Прости всі гріхи, які мали ми як народ, ми як діти Твої. Господи, вкажи нам шлях, щоб ми змогли прийти до Тебе, Господи, віднайти Тебе в своїх серцях, Господи, і нести світло надії у всі краї, у всі країни, Господи, відбудувати свою країну, Господи, новою, оновленою, Богом благословенною в ім'я Ісуса Христа і во славу Його. Славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні в новому році.